Вибухова ніч у нашому Криму. Росія заявляє про збиття над півостровом трьох ракет «Атакамс». Утім, партизанський рух АТЕШ повідомляє, що вночі було уражено російський військовий вузол зв'язку. І начебто ця військова частина раніше належала українським військам, але тепер там опинилися окупанти. І також партизани кажуть, що значно пошкоджене обладнання та багато вбитих окупантів. Ймовірно, також вдалося знищити пункт управління цього центру. Ну, по відео дійсно вибухало гарно. Здається, що, можливо, навіть і не три атакамси було, а більше. Але цікаво про ось цей вузол зв'язку. Розкажіть, яка важливість саме цього об'єкту і що це нам дає, якщо ми його дійсно уразили?
У стратегічному сенсі будемо чесними і відвертими, на перебіг на війну по суходолу воно жодним чином не впливає. Вся система, яка там побудована, вона у першу чергу будувалася для забезпечення потреб Чорноморського флоту ще часів Радянського Союзу і тепер Російської Федерації. Прекрасно, що там у них щось пошкоджено, дуже добре і дуже важливо. І насправді великий крок уперед, якщо загинув особовий склад, бо у росіян взагалі із якісним особовим складом, особливо складної техніки, все гірше і гірше. Тут направду зріз полягає у тому, що ми повністю ревізуємо їхню систему протиповітряної оборони. Їхні хвалені комплекси С-300, С-350, С-400, виявляється, не витримують конкуренцію з доволі старенькою американською ракетою. Бо «Атакамс» розроблений у далекому 1988 році, ще Радянський Союз ледве дихав. Направді Крим – велика металізована база, що я вкладаю в слово металізована, він насичений величезною кількістю найрізноманітнішої зброї, техніки і тому подібне. І те, що нам вдається зараз робити масовані атаки, а це вже повноцінна масована атака, є ознакою того, що ми поступово насичуємося далекобійною зброєю. І також це така своєрідна репетиція у потенційному упідводненні Кримського моста, що не може не вітатися.
До речі, АТЕШ також говорить, що росіяни розпочали евакуацію частини свого особового складу з Джанкоя та активне відновлення аеродромів у глибині півострова. А це вони пробують роззосередити своїх солдатів та техніку, щоб були менші втрати?
Саме так, дуже розумна і правильна позиція, але ми маємо пам'ятати, що весь діаметр Кримського півострова з півночі на південь – це 250 кілометрів, це не так уже багато. Є буферні точки окупації, особливо по півдні, десь до 70 кілометрів, тобто практично весь півострів може бути досяжний для ракет «Атакамс». Більше того, маю нагадати, що саме до цієї машини М142 «Хаймарс» є розроблена 500-кілометрова ракета. Я не подивуюся, якщо умовно десь колись з'явиться інформація, що і така зброя застосована. Разом з цим, я би дуже хотів, щоб не виривали мої слова із контексту. Це виключно аналітична конструкція. Жодної доказової бази я для цього не маю.
Те, що ми знищуємо системи ППО і елементи зв'язку, ви говорите, що, можливо, підготовка також і до знищення незаконної споруди Керченського мосту. А чи достатньо буде того, що ми зараз, наприклад, виб'ємо усі системи ППО з Криму, бо ми ж знаємо, що цю споруду вони захищають і різними іншими елементами?
Поки що недостатньо. Дійсно, головні комплекси, котрі прикривають Крим, ми вже їх перелічили, це С-300, С-350, С-400, але ще є 9К-37 БУК, ще є Панцер С-1, ще є 9К-330 Тор-М і найстаренька ОСА. Це все розосереджено у багатоешелоновану оборону. Це десятки комплексів, якщо не сотні. Маю нагадати, що взагалі купол над Кримом щільніший і чисельніший, ніж над самою Москвою. Нам ще дуже довго доведеться вибивати якнайбільшу кількість їхніх зенітно-ракетних комплексів, тому що розуміємо, що щось таке та й будуть збивати, а щоб по-справжньому упідводнити Кримський міст, ну потрібен залп, у моєму розумінні, не менше, ніж 50-60 ракет «Атакамс» в змішаному циклі. Обов'язково треба, щоб був хоча б з десяток крилатих ракет тих самих Storm Shadow і велике крило безпілотних ударних систем типу «Сич», бо там доволі важка бойова частина, 50-70 кілограмів, і то їх має бути також кілька десятків. Умовна сотня одномоментного залпу, і найголовніше – брати це все під вогневий контроль в частині ремонту, щоб ремонтували не змогли. І то ще не все буде зразу так, як нам треба. Чому? Крим насичений, дуже-дуже сильно насичений велетенськими ресурсами. Щоб він почав задихатися, то і міст, і головний автомобільний, і залізнична нитка мають бути в стані неробочому, ну хоча б півроку. Плюс пам'ятаємо, що як мінімум у них є 6 великих десантних кораблів проекту 775 і проекту «Тапір». Відповідно, один може брати на борт до 500 тонн вантажів, а другий до 1000. Це дуже багато. Хай в невеликих кількостях, але щось та й зможуть возити. Треба і це топити. Чи можна потопити? Можна. AGM-158 JASSM. Ми про цю ракету безліч разів говорили. F-16, дальність завдання ударів 900 кілометрів. У моєму розумінні те, що відбувається останні дні, це початок великої, тривалої, наголошую на цьому слові, і складної операції з удушення Криму.
А чи може це бути і підготовкою до проведення якихось рейдових операцій?
Чому? Чому не може бути? Ми, до речі, з вами вже розбирали питання по безпілотних системах Sea Baby і Магура-5, що на них поставили реактивні системи залпового вогню. Ми розібрали питання, що ними можна дуже ефективно працювати по суднах, але ми чомусь не розібрали другу важливу частину, не менш важливу, що з огляду на те, що це невеликий безпілотне судно до 5 метрів довжиною, дуже рухливе, дуже рухоме, дуже важко його обчисляти, особливо уночі. Можна підходити на відстані до узбережжя десь 15-7 17 кілометрів, навіть ще ближче до 10, і в режимі наведення жаху і засипання якогось плацдарму переводити його у плавучу артилерію. І в такий спосіб промацувати їхню оборону.
Угу.
Не таємниця, що одні британці вже надали декілька десятків десантних високошвидкісних катерів із доволі великим радіусом дії, і от турбуючі операції зайшов, вийшов, так само щось подібне, як вони зробили по Харківщині, але ми по морю цілком можна робити досвід по вишках Бойка і взагалі ж висаджування на Кримському узбережжі у нас вже є.
Прилетіли також ракети «Атакамс» по позиціях ПВО у районі аеродрому Моспіно у Донецькій області. Кажуть, що там також знищено дві пускові установки ЗРК С-300-400, одна пускова установка пошкоджена ЗРК С-300-400, знищено РЛС і знищено пункт управління ЗРК С-300. А наскільки це потужний удар? Ну і знову ж таки, ми бачимо, що відпрацьовуємо поки що по тимчасово окупованих територіях України.
Дуже, дуже великий крок уперед, але знову ж давайте зберігати оцю, як казали римляни, ауреа медіокрита, золоту середину. От ми зараз знову у певній тональності гойдалок у бік перемога. Нагадую, що ще у минулого понеділка у наш медійний простір кипів так, що вже катастрофа, бо харківська операція почалося і все, кінець апокаліпсису. А тепер з точністю до навпаки. Пускових установок згаданих систем ще доволі багато. Одних С-400 виготовили більше, ніж 450.
Угу.
Це дуже багато. Звичайно, це не все є на Кримському півострові, але тим не менше воно є, вони будуть зараз передосліковувати, вони будуть вдосконалювати систему радіоелектронної боротьби, але насправді найжирніша, наймасніша і найкорисніша ціль – це радар. Тому що будувати радари саме такого типу їм все важче і важче і важче.
Угу.
Ще раз підкреслю, велика стратегічна операція з удушення Криму почалася. Зичимо успіху, наполегливості і найбільше терплячості, бо це робота для терплячості відповідним нашим силам.
Ну, а це було знищено у Донецькій області. Ось це наскільки допоможе для проведення бойових дій саме там?
Ну, я би не сказав, що це є якась надглобальна подія у частині самих бойових дій по суходолу. Це є промацування території, бо ми ж розуміємо, що умовно, якщо балістика полетить у бік Кримського моста, то вона полетить через Донеччину.
Угу.
Ну, це також на якійсь траєкторії для противника це ціль, і це все треба прибирати. Ну, і це потенційно робота з пониження загрози F-16.
Дрони напередодні атакували військову частину радіотехнічного центру в Краснодарському краї, пишуть російські ЗМІ. Ну а наші джерела в головному управлінні розвідки говорять, що в Татарстані триває операція ГУР з ураження об'єктів російського ВПК за допомогою також дронів. І учора дрони досягли Казані, Нижньокамська, де розташована низка стратегічно важливих підприємств, продукція яких використовується у воєнній галузі. Це означає, що у них там в Татарстані немає ППО і вони не захищені, чи і загалом ось такі точкові удари, чи мають вони сенс, чи все-таки важливо робити їх масованими, як це було, наприклад, коли понад сотню дронів летіло на Росію?
Будь-який завод, котрий виробляє хоча б якусь детальку, котра дозволяє противнику будувати якусь зброю, перше, є законною ціллю і є корисною ціллю. Будь-яка одиниця безпілотних авіаційних комплексів, котра долає їхню систему протиповітряної оборони і може завдати ударів по будь-якому цеху, складі чи тому подібне, вітається, вітається і ще раз вітається. Чи цей процес зараз дасть коефіцієнт корисної дії? Точно ні. Але чи треба розвивати цей напрямок? Не сумніваємося. І найголовніше – це накопичення емпіричного матеріалу в частині розуміння загальної мережі їхньої протиповітряної оборони конкретно взятій локації. Як цю інформацію накопичувати, якщо цих точкових ударів не завдавати? Робота має продовжуватися, але ще раз наголошу, це не забіг на 100-метрівку і навіть не стаєрські перегони. Це марафон.
Напередодні усі ЗМІ, і наші, і закордонні, дуже активно обговорювали заяви із Сенатського комітету з закордонних справ американського конгресу, де голова цього комітету Майк Маккол, по суті, так вичитував держсекретаря Сполучених Штатів Блінкена за те, що адміністрація Байдена, мовляв, не дає дозволу бити по території Росії американським озброєнням. І тут насправді дуже цікаво, що це така розмова пішла, зокрема, від республіканців, і виходить, що вони почали змагатися з демократами, хто більше допоможе Україні, чи хто більше готовий стирати ці червоні лінії. Пане Петре, а це вже серйозна розмова, і вона дійсно може дійти до того, що цей дозвіл ми таки отримаємо?
Серйозна розмова, але я поки що стою на позиції 50 на 50, розберу на двох конкретних прикладах конкретно цієї війни. В червні 2022 року Джозеф Байден каже, я не перейду чорні риски і не дам F-16 для України, бо це велика ескалація. Уже в дорозі десь ті F-16 до нас. Чудова новина сьогодні розпочала, що перша команда підготовлених наших пілотів з континенту США рушила до Європи. Ми ж добре розуміємо, що вони вже у швидкому режимі пройдуть якісь функціональні донавчання і вже би мала приступати до бойової роботи. Отже, суто у психологічному сенсі червень 2022 року ні, от уже зараз буде червень 2024 року, ось-ось запрацюють. Але є і інший приклад. 1,5-2 місяці тому кипіла інформація, особливо з вуст Макрона, що, мовляв, війська французькі мало не завтра уведуть. А на цю хвилину питання повністю засохло, так, якби його і не було. Тому мені дуже зараз важко сказати, чи це черговий інформаційно-політичний шум. Вибори тривають у США. Кожен намагається показати своєму виборцю, що він є найкращим провідником і захисником на національних американських інтересів. А можливо, дійсно і фіналізується користю для нас, поки що десь посередині. Чи нам критично потрібен дозвіл бити по території Російської Федерації? Потрібен. Чому? В першу чергу угруповання «Сєвєр». Ми ж розуміємо, що ми їх артилерією дістати не можемо, бо артилерія – це максимум 30 кілометрів, плюс буферна зона безпеки для самої гармати ще 5-7, а направді більше до 10. Отже, у глибину до 15 кілометрів нема по кому бити. Всі війська зосереджені десь на відстанях 40-70 кілометрів. І вони ж не дурні, вони не сидять у наметових містечках, вони всі поокопалися по лісах. Безпілотниками не будеш у лісі воювати. А от ракета М-39, дальність завдання ударів 165 кілометрів, має 950 субелементів у своїй комплектації. Така собі апельсинка, начинена вибуховими речовинами, і коли це все розкладається навіть над лісом і на великій швидкості врізається в ґрунт і вибухає, утворює хмару осколків, точно когось зачепить. А якщо таких ракет кілька, а якщо їх десятки, то направду можна цю проблематику вирішувати. Плюс полювання за пусковими установками С-300, тому що балістика дуже швидка, 5400 км на годину. Не встигає, якщо засікли оцей ракетний комплекс, стати у бойове положення, або навпаки починає ставати, ми його обчислили, і полетіла ракета, і йому кінець. Якої біди ці ракети наробили у Харкові ось на днях, всі дуже добре знають.
До речі, про ще одні червоні лінії. Зеленський відвідає Францію і буде просити країни НАТО збивати російські ракети над Україною. Пише про це видання «Політіко». І вчора була інформація, що в Польщі начебто вже розглядають таку можливість. Щоправда, згоди немає, але почали вони про це говорити після того, як російська ракета в березні цього року порушила повітряний простір Польщі і залетіла і перебувала в ньому 39 секунд. А 16 травня Зеленський інформував польського прем'єра Туска, що одна із цілей Росії – газова інфраструктура на заході нашої держави. Ну і, відповідно, це ставить під удар енергетичну безпеку Європи. От як ви гадаєте, наскільки така ідея, що країни НАТО будуть збивати ракети, які летять на Україну, реалістична? І ось ця натівська парасолька, якщо і буде діяти, то лише над західними регіонами?
Ну, треба виходити з тактико-технічних можливостей зброї як такої. МІМ-104 «Патріот» – це максимальна дальність ураження крилатих ракет 120 кілометрів, а балістика 60, плюс буферна зона в обов'язковому порядку, це 10 кілометрів мінімум від кордону, а то й 15-20. Правда, може працювати і авіація, тому що мають поляки на озброєнні F-16. Про ракету AIM-120 «Амрам» ми тисячу разів сказали, скажемо 1001, 180 кілометрів. Не зайде їхня авіація у наш повітряний простір. Цього не буде. Це моя тверда позиція, ну принаймні точно не зараз. Але є кілька моментів дуже серйозних юридичного порядку. Блок НАТО створювався проти Радянського Союзу. Все просто, все зрозуміло, все очевидно. З боку Радянського Союзу щось полетіло, збили початок війни, запускаємо четверту статтю чи п'яту статтю. Російська Федерація зараз не воює із блоком НАТО, вона воює з Україною, і то війни нам не оголосили. Спеціальна воєнна операція, щось дуже гібридне, складне і юридично не оформлене з точки зору міжнародного права. Умовно летить ракета Х-101 в той самий Стрий. Все дійсно, оператори локаторів швидко це все обчисляють. У неї швидкість десь 740 км на годину. Якщо пуски йдуть з Російської Федерації, то направду не складно це все обчислити. Ухвалюють рішення збити над тим самим Стрийським районом. Збили. Але це пряме боєзіткнення. Пряме. Тому що чи F-16, чи МІМ-104 «Патріот» – це не приватна власність якоїсь воєнної компанії. Це державна структура, це армія, яка входить в блок НАТО. З точки зору кваліфікації інциденту, це боєзіткнення. Це крапка. Ракета російська, з того боку ракета американська, хай вона належить полякам, а назвемо її натівською. Як це юридично оформляти? Запускати четверту статтю чи не запускати? Чи доходити до п'ятої, чи не доходити? А як там все і в реальності запрацює, який страх натівців, нічний кошмар всіх їхніх штабних структур? Це троянські коні, котрі є там у них. Це Угорщина і це Словаччина. Чітко натівський статут прописує, всі 100% учасники блоку, якщо на когось напали, мусять проголосувати за. Не голосує один чи голосує проти, концепція не починає працювати. То НАТО міцне чи не міцне? На мій погляд, там зараз дуже багато спекуляцій політичних, внутрішніх в тому числі. Чому? В них попереду каскад виборів, причому дуже серйозних, з Європарламентом включно. І кожна політична команда намагається капіталізувати українську проблематику. Добре ж, знову ж таки, ми вже розбирали цей прийом стартового обговорення, що вони почали про це говорити. Можливо, чимось і фіналізується. Но, на мій погляд, упереджений, я можу бути неправий і дуже хочу бути неправий, що якщо таке і станеться, то виключно за одного режиму. Це буде 100% гарантія, що Росія не застосує ядерну зброю. А хто таку гарантію може дати?
Необхідність проведення в Росії нової часткової мобілізації стане неминучою до кінця цього року чи до початку 2025-го. Про це пише Financial Times з посиланням на джерело, яке начебто близьке до керівництва російської армії. І кажуть, що владі РФ доведеться вийти за межі нинішньої стратегії набору військовослужбовців до лав Збройних сил, і без оголошення нової мобілізації проведення великих наступальних операцій неможливе. Як ви гадаєте, чи підуть у РФ на такий крок, що оголосять, можливо, навіть не часткову, а загальну мобілізацію?
Цілком можливо, переводити економіку на воєнні рейки вони почали. Є проблематика з особовим складом. Минулого тижня ми встановили абсолютний рекорд 9660 знешкоджених окупантів. Це абсолютний показник у тижневих. Обов'язково вийдемо за планку у 30 тисяч, а на цю хвилину вони безболісно проводять мобілізаційні заходи якраз у межах до 30 тисяч. Тобто вони будуть змушені цю планку піднімати і виходити на 40-50 тисяч. А то вже дуже соціально чуттєво. Я, направду, не зовсім вірю у соціальний бунт як такий, як явище, але не забуваємо той процес, який називається битва між межами Кремля. Оце оголошення стратегії «Вставай, страна огромна», для котрої, бачите, може бути режимом того, щоб десь масати соціальний прошарок на потенційний трансфер самого Путіна. Я не стверджую, що так буде, бо дві битви Путін точно виграв. Це таки були битви. Він виграв битву із кабінетами вежі Кремля, котра називається ФСБ в частині Пригожина. Це ж вони його мацали на міцності, я не маю ні найменшого сумніву. І він зараз виграв битву персонально з найбільшим важковаговиком яструбиного крила Шойгу. Шойгу практично утратив свою велику політичну вагу і, найголовніше, він втратив інструменти і гроші, і грубу фізичну силу. Путін наразі балансує між оцими всіма баштами. Але чи буде балансувати вічно, також складне питання. І розуміємо, що більше соціальної напруги, тиску, незадоволення буде в російському суспільстві, то краще.
Ще, до речі, про ці башти Кремля. Ми ж бачимо, що за останній місяць у РФ заарештували вже декількох заступників зі структур Міністерства оборони, нібито за звинувачення в махінаціях чи хабарництві. І от вчора стало відомо про арешт заступника начальника Генштабу, тобто Герасимова, начальника головного управління зв'язку Вадима Шамаріна та начальника департаменту з держзакупівель Міноборони Володимира Вертелецького. Проте за такими гучними усуненнями ховається зовсім інша реальна причина, каже про це Інститут вивчення війни. А чи розумієте ви, яка може бути причина? Це тепер хтось працює конкретно проти Герасимова?
Однозначно так, але я викажу свою точку зору. Вона може бути правильною, може бути неправильною, як я собі цей процес розумію. Що його понизили, прибирають його команду, це факт.
Угу.
Але тут, на мій погляд, є для нас не зовсім приємний момент. Шойгу – це ментальний корупціонер і все його оточення. Дійсно, Російська Федерація зараз має чи не найбільший воєнний бюджет із часів Радянського Союзу, десь у межах 5-6% від ВВП. Це дуже багато. Радянський Союз верхній показник кінця 80-х мав у межах 15. Це дуже велетенські гроші. Це, якщо у вираженні доларового еквіваленту, 120 мільярдів доларів на цей рік. Це третій бюджет на планеті Земля після США. США майже 900 мільярдів, китайці у межах 200 мільярдів, і от росіяни треті. Але є нюанс. За час цієї війни, і це перевірено, доведено, підкреслено, 30% цього бюджету перерозподілялося в кишені високих посадовців. І от Путін почав наводити тут лад. Отже, розуміємо, що 30% чогось недовиробили – пороху, вибухових речовин, патронів, броні, снарядів і так далі. А якщо дійсно вони наведуть лад, то значить цих 30% дійде до виробника і будуть знаряддя смерті, котрі підуть у наш бік. Але можливий і інший варіант. Про нього також не можемо не сказати. Росіяни хворі, патологічно хворі на злодійство. Ще Салтиков-Щедрін свого часу казав, що буде, якщо заснути і прокинутися через 100 років. Правильно, п'ють і крадуть. І вони, от вони такі є. Цілком можливо, що нова команда оцих так званих реформаторів банально розчищає собі поле від старої команди, щоб і далі займатися улюбленою справою росіян як такою – красти бюджет.
Ну, якщо з Росією тут зрозуміло, то чому зараз перестановки відбуваються в білоруській армії? Напередодні самопроголошений президент цієї країни Лукашенко призначив нового начальника Генерального штабу, і ним став генерал-майор Павло Муравейко, який раніше обіймав посаду першого заступника держсекретаря Радбезу. Ну і в контексті до цієї розмови Путін прибув до Білорусі і вчора вночі, опівночі, терміново зустрівся з Лукашенком. Чому, зокрема, так пізно і про що могли говорити?
Ми розуміємо, що для Путіна вікно можливостей є у цьому циклі сухої погоди. На мій особистий погляд, якщо ми витримаємо в тому режимі, в якому ми зараз є, а більше того, якщо ми наситимося зброєю, то ще й в контрнаступ можемо перейти. Я не кажу, що це буде, але я стверджую, що при великій кількості зброї це можливо. І от саміт буде у червні. Путіну було би дуже добре, щоб зараз Лукашенко відважився на крок божевілля і таки вдарити з боку Білорусі по Києву. Навіть невеличкими силами, просто щоб створити десь маленький плацдарм 3 на 4 кілометри, умовно, на Київщині з боку півночі, то Путін це буде продавати глобальному півдню під саміт у червні як величезну перемогу.
Угу.
Бо саме так він це продає по Харківщині. Такий самий сценарій, ми про це вже з вами говорили, можливий по Сумщині. Поки що кращого пояснення я не можу дати. Є один момент, що-що, а внутрішні процеси вони вміють ховати. Те, що Путін гарячково шукає точку дотику із Заходом у частині виходу на якісь перемир'я, в цьому немає ні найменшого сумніву. Ото, що відбулося по Балтиці, нібито там зміна кордонів, це один з режимів
Угу.
підняття планки. А отже, ще маємо нагадати, що зараз на Тайвані закипає, китайці там почали великі воєнні маневри. Я точно це синхронізую в один великий геополітичний крок країн тиранії, чи як вже їх зараз називають, вісь зла проти країн демократії.
Так, а ось цей начальник новий Генштабу Білорусі, він типу має розробити якийсь план і погодитися на те, що Путін хоче зробити? Чи навіщо вони змінюють коней на переправі?
Не, ну, по-перше, переправи немає. Я не вважаю, що Білорусь вже перебуває у стані фактичної підготовки до війни. Я лише запропонував свій погляд, як воно, на мою думку, виглядає.
Угу.
А що в реальності там відбувається, ну, даруйте, з відкритих джерел поки що замало інформації, щоб дати фаховий, глибокий висновок. Треба набратися терплячості і будемо стежити.
Пане Петре, щиро дякую вам за вашу аналітику і за цікаву розмову. Як завжди, нагадаю, що Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, з якого ви міста нас дивитеся. Ну і також можете свої запитання залишати під відео. Ми будемо обов'язково їх моніторити і розглядати у наступних наших ефірах. Усім дякую за увагу, бажаю гарних новин, бережіть себе і до зустрічі.
Дякую.